Справжня мудрість – знати, що не всі таємниці варто відкривати. Саме про таємниці та про наше ставлення до них ми поговоримо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Мабуть, жодна інша таємниця не викликала стільки цікавості та спекуляцій, як знаменита формула Кока-Кола. 29 березня 1886 року після численних експериментів фармацевт Джон Пембертон приготував першу партію того, що згодом стане Кока-Кола. Напій складався з горіхів коли, джерело кофеїну та листя коки. До початку травня ця формула напою вже продавалася в аптеці Джейкоба в Атланті і рекламувалася як засіб від різних проблем зі здоров'ям, розладів травлення, головного болю, похмілля та навіть імпотенції. Сьогодні інгредієнти Кока-Кола зазначені на упаковці, але секретний ароматизований концентрат 20Х, спеціальна суміш ефірних олій і екстрактів трав залишається навмисно невизначеним. Формула вважається однією з найкраще охоронних таємниць у світі. Існує твердження, що лише двоє людей знають точний рецепт і вони ніколи не летять одним літаком, щоби у разі катастрофи таємниця не була втрачена. Коли один із них помирає, інший передає формулу наступній довіреній особі. Які таємниці ми повинні зберігати, а які ні? Чи є різниця між хорошими та поганими таємницями? Промислові, торгові та військові секрети охороняються з метою безпеки та конкурентної переваги. Але як щодо наших міжособистісних стосунків? Анонімна цитата каже: тримати таємниці від когось не краще, ніж обманювати. Це все одно нечесно. Регіна Бред, американська журналістка, письменниця, додає: якщо стосунки повинні бути таємницею, вам варто в них не бути. Як християни, ми повинні жити прозоро, без прихованих мотивів, але це не означає, що ми маємо право пліткувати або розкривати чужі таємниці. Психологи та консультанти за законом зобов'язані зберігати таємниці своїх клієнтів. Біблія також застерігає нас від пліток. Книга приповістей попереджає: хто ходить обмовником, той зраджує таємниці, але гідний довір'я приховує секрет. Цей вірш показує два типи людей. Обмовник – той, хто не вміє берегти довірену інформацію, поширює чутки або свідомо розкриває чужі таємниці.
Гідний довір'я той, хто береже секрети і діє відповідально, не завдаючи шкоди іншим. Сьогодні, коли інформація миттєво поширюється через соціальні мережі, ці слова набувають особливого значення. Плітки руйнують репутацію, а надмірна відвертість може завдати болю. Книга приповістей також нагадує нам, що Бог є остаточним суддею і, зрештою, відкриє всі таємниці. Це означає, що ми не повинні брати на себе роль суддів чи викривачів, особливо якщо це не приносить істинної користі або не веде до справедливості. Однак є випадки, коли мовчання може бути небезпечним, коли приховування правди може завдати шкоди іншим. Наприклад, у випадках насильства, несправедливості, зловживань, коли правда необхідна для духовного або морального виправлення, але вона має бути сказана з любов'ю та мудрістю. Як християни, ми покликані говорити правду з любов'ю, уникати пліток і чуток, зберігати довіру там, де це необхідно, пам'ятати, що лише Бог має право відкривати всі таємниці. Мудра людина знає, коли говорити, а коли мовчати. Правда повинна бути сказана з мудрістю та любов'ю. Бог є остаточним суддею всіх таємниць, і ми не повинні брати на себе його роль. Ми повинні пам'ятати, багато сповідей ніколи не повинні бути озвучені перед людськими вухами, адже обмежене судження обмежених істот не може передбачати їхніх наслідків. Тож давайте будемо етичними, відповідальними та уважними не лише до інших, але і до самих себе. Помолимось. Дорогий Господь, допоможи нам бути вірними у відношенню до тих таємниць, які нам хтось довірив. Допоможи, Господи, нам нікого не обмовляти, бути завжди чесними і Тебе усьому прославляти. Амінь. Нехай ваші слова будуть наповнені благодаттю, добротою та відповідальністю.